Законодавчі акти щодо зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі одинадцятого року затверджені. Відтак вже можна говорити про нововведення. Їх мало, розповідають освітяни, адже за кілька років процес тестування вдалося відшліфувати. Так цього року, як і минулого, воно відбуватиметься в червні, вже після того, як випускники отримують атестати. Тому зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі одинадцять буде винятково вступною кампанією. Зміни стосуються лише окремих предметів.
Обов'язковим в зовнішньому оцінюванні буде тест з української мови і літератури. Тільки він єдиний є обов'язковий, на відміну від минулих років. Передбачається проведення тестування з інших предметів: історія України, математика, фізика, хімія, біологія, географія, одна з іноземних мов.
Ще одним цьогорічним нововведенням стане те, що діти на вибір зможуть складати тести з російської мови. Ця дисципліна йде самостійним предметом, окремо від іноземних мов. Щоправда, прогнозують освітяни, у Рівненській області бажаючих скласти саме такий тест буде небагато.
В Рівненській області взагалі немає жодної російськомовної школи. Єдиний є один клас випускний в місті Кузнецовську, і там в межах п'ятнадцяти дітей. Ну, можливо, це є потенційно ті випускники, які е, схочуть складати е, зовнішнє незалежне оцінювання з російської мови. А можливо, ну, хтось буде вступати в Росію.
Як і торік, тести будуть перекладені шістьма мовами національних меншин. Передуватимуть З Н О пробні іспити, що відбуватимуться другого і дев'ятого квітня у всіх районах області. Випробувати свої знання та ознайомитися з процедурою тестування можна буде за сімдесят гривень після реєстрації на сайті Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти. Там само можна пройти комп'ютерне тренувальне тестування безкоштовно. Тетяна Бобрікова, Богдан Корб'як, інформаційна програма «День».